Помер митрополит Української православної церкви Московського патріархату Володимир. Про це повідомив його секретар Олександр Драбинко. Останніми днями його стан залишався тяжким, йому провели гемодіаліз. Напередодні у митрополита відкрилася внутрішня кровотеча. Раніше Генпрокуратура України розпочала розслідування стосовно тиску Віктора Януковича та Віталія Захарченка на митрополита. Згодом секретар предстоятеля підтвердив інформацію про такі дії з боку колишньої влади з метою усунення Володимира із займаної ним посади.
Попрощатися із митрополитом Володимиром прийшли близько п'ятисот вірян. Церемонія проходила у Києво-Печерській лаврі. Президент Петро Порошенко та прем'єр-міністр Арсеній Яценюк висловили співчуття щодо смерті митрополита. Нагадаємо, предстоятель Української православної церкви помер п'ятого липня на сімдесят дев'ятому році життя.
Можливо, блаженніший Володимир, Господь забрав його, щоб одразу ж помістити серед праведників. Це ще один доказ того, що в важкі часи нам треба бути разом. І ми будемо молитися за упокой душі його і будемо просити у Господа сили. Сили для того, щоб подолати ті випробування, які, через які сьогодні проходить наша держава.
Міністр оборони України Валерій Гелетей та командувач Національної гвардії Степан Полторак доповіли президенту України про звільнення від бойовиків селища Миколаївка, що знаходиться неподалік Слов'янська. В операції брали участь бійці Збройних сил, Нацгвардії, батальйону «Київ-один» та спецпризначенці. Командував операцією начальник Генштабу Віктор Муженко. Українські військові взяли в полон п'ятдесят бойовиків, в тому числі громадян Росії, на чолі з лідером на прізвисько «Скорпіон». Також силам АТО вдалося звільнити сто п'ятдесят жінок та дітей, які більше двох діб перебували у підвалі будинку культури Миколаївки та яких бойовики збиралися використати в якості живого щита. Під час операції у сепаратистів почалася паніка, передає прес-служба адміністрації президента. Петро Порошенко підкреслив, що бойовики мали можливість обрати мир, здати зброю, звільнити заручників, повернутися до мирного життя або залишити територію країни. Але оскільки вони обрали війну, тож були і відповідні наслідки, додав президент. Ватажок терористів Ігор Гіркін на прізвисько «Стрілок» і значна частина терористів втекли зі Слов'янська, який оточили українські війська. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. За його словами, терористи їдуть до Горлівки. Дорогою їх зустрічають українські силовики. Терористи несуть втрати і здаються в полон. Нагадаємо, напередодні сили антитерористичної операції звільнили селище Миколаївка поблизу Слов'янська. Командував операцією начальник Генштабу Віктор Муженко.
У полон взяли близько п'ятдесяти бойовиків. Петро Порошенко доручив начальнику Генштабу підняти український державний прапор над Слов'янськом. Про це глава держави написав на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, напередодні бойовики намагалися вирватися зі Слов'янська і потрапили під мінометний вогонь українських військових. Внаслідок зіткнення було підбито один танк, дві бойові машини піхоти і дві бойові машини десанту бойовиків. Нині місцеві мешканці зносять зброю, залишену бойовиками українським військовим. За словами президента, це і є справжнє роззброєння, передбачене мирним планом для врегулювання ситуації на сході країни. Терористи зі Слов'янська направилися до Краматорська. Про це повідомляють місцеві жителі у соцмережах. Очевидці кажуть, що три КАМАЗи, два танки та вісім автомобілів без фар пролетіли трасою зі Слов'янська і попрямували до центру Краматорська, де розташований головний штаб місцевих бойовиків. Також місцеві жителі нарахували п'ятдесят одиниць техніки бойовиків, які полями увірвалися до міста. Перед цим терористи потрапили під щільний вогонь українських військових з боку Карачуна, де базуються сили антитерористичної операції. Окрім того, місцеві жителі розповідають про стрілянину в центрі Краматорська і в селищі Біленьке, неподалік Слов'янська. Нині терористи намагаються атакувати аеродром, який займають українські військові. Українські військові знищили штаб так званої Донецької Народної Республіки в Артемівську. Він був розташований у приміщенні прокуратури. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на своїй сторінці у Фейсбук. Місцеві засоби масової інформації пишуть, що обстріл, імовірно, відбувався із двох БТРів, що прибули з боку траси Харків-Ростов. Інтенсивний бій тривав майже півгодини. Інформації про постраждалих немає.
Терористи, які вирвалися зі Слов'янська і Краматорська, прибули в Донецьк. Про це повідомили у прес-службі Донецької міськради. Раніше керівник групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук заявляв, що до бойовиків приєднався місцевий криміналітет. Для виїзду з міста терористи масово відбирали легкові автомобілі у місцевого населення. За інформацією Тимчука, угрупування налічує більше тисячі осіб.
Бойовики, які напали на прикордонний пост на узбережжі Азовського моря, підійшли з боку Росії на двох маломірних плавзасобах. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Внаслідок обстрілу один прикордонник загинув, восьмеро отримали поранення. Знищено будівлю прикордонників, прожектор та автомобіль УАЗ.
У центрі Луганська бойовики почепили українські прапори на свої автомобілі і використовують українську символіку. Про це повідомила виконуюча обов'язки голови Луганської обласної державної адміністрації Ірина Веригіна. Вона також зазначила, що поруч з терористами перебувають російські репортери та телеоператори. Раніше у соцмережах розповсюдили інформацію, що у Донецьку помічені люди з шевронами української Нацгвардії, з якими не варто вступати у бесіду. Росія і надалі розглядає можливість вторгнення на територію України. Такі дані оприлюднила українська розвідка, повідомив представник Міністерства закордонних справ Євген Перебийніс. За його словами, Україна повинна бути готова до цього. Він також зауважив, що нині Путін програє на усіх фронтах – і політичному, і військовому. Імовірно, це його і стримує, вважає чиновник. Нагадаємо, раніше Петро Порошенко заявляв, що переговори з Володимиром Путіним можливі за умови дотримання умов мирного плану усіма сторонами. Жодного одностороннього припинення вогню більше не буде, пообіцяв президент. Солдати Національної гвардії України на залишених позиціях сепаратистів знайшли вироби російського виробництва, а саме бронепластини та сухпайки. Про це під час брифінгу повідомив спікер інформаційного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, це вкотре доводить, що на Донбасі діють терористи, в тому числі і з Російської Федерації. Нагадаємо, напередодні Миколаївка перейшла під контроль сил антитерористичної операції. На редакцію газети «Вісті», що у Києві, здійснили напад кілька десятків осіб у балаклавах. Про це повідомив власник і головний редактор видання Ігор Гужва. За його словами, невідомі розбили вікна і втекли. «Вісті» входять до холдингу «Мультимедіа Інвест Груп». За деякими даними, компанія фінансується колишнім міністром доходів і зборів Олександром Клименком та олігархом Сергієм Курченком. Ігор Гужва цю інформацію спростовує. Міністерство внутрішніх справ України закупило дві тисячі бронежилетів і шість тисяч кевларових шоломів для бійців антитерористичної операції. Ціна одного комплекту становить дев'ятнадцять тисяч гривень. За даними ем ве ес, закуплені бронежилети мають четвертий, п'ятий класи захисту.
Сегодня мы просмотрели с вами испытания первой партии э, завезенных из-за границы в промышленных объемах э, бронежилетов и касок. Э, Эти каски были приобретены на восемьдесят миллионов гривен по специальному контракту у одного из производителей, который поставляет эти средства защиты для формирований НАТО. Деньги были выделены на основе решения эс эн бэ о по указанию президента Украины.
У Донецьку оголошений режим жорсткої економії води. Про це заявив міський голова Олександр Лук'янченко. Він повідомив, що вода буде гарантовано подаватися із сімнадцятої до двадцять другої години. В інший час можливі перебої. Україна планує закрити для судноплавства порти у Криму. Відповідний наказ Мінінфраструктури зареєстрований у Міністерстві юстиції. Під заборони потрапили порти Євпаторії, Керчі, Севастополя, Феодосії та Ялти. Рішення означає, що будь-яке судно, яке зайшло в морські води півострова, робить це на свій страх і ризик. Нагадаємо, Україна ще в середині травня повідомила Міжнародній морській організації про підготовку рішення щодо закриття кримських портів. На сайті Міністерства закордонних справ Російської Федерації розміщено заяву, у якій йдеться, що передача військової техніки та озброєння на континентальну Україну з Автономної Республіки Крим буде призупинена до повного завершення вогню на Донбасі. Таке рішення, згідно з текстом повідомлення, було прийняте через тривалі активні дії українських військових на сході України із застосуванням важкого озброєння і бойової авіації.
Бойові кораблі НАТО четвертого липня розпочали міжнародні військово-морські навчання «Бриз-дві тисячі чотирнадцять» в західній частині Чорного моря. Першими сюди прибули два італійські кораблі, а також турецьке судно. В тренуваннях беруть участь морські піхотинці з Болгарії, Туреччини, Румунії, Греції, Італії, Великої Британії та США. Загалом кілька тисяч військовослужбовців. Навчання проходять біля болгарського узбережжя. Їхньою головною метою називають тренування спільної роботи та регіональну готовність. Тренування проходитимуть до тринадцятого липня.
Єгипетський суд оголосив вирок лідеру братів-мусульман Мохаммаду Баді. Йому світить довічне позбавлення волі. Про це повідомляє тамтешнє державне телебачення. Баді звинуватили в організації акцій протесту, які спричинили смерть мирних громадян. За попередньою інформацією, разом із лідером братів-мусульман вирок довічне ув'язнення отримали ще тридцять шість членів його організації. Прем'єр-міністр Іраку шиїт Нурі Аль-Малікі відмовився піти у відставку, тож він претендуватиме на третій строк повноважень. Частина громадян вважає, що він має залишитися, адже на квітневих виборах до парламенту блок прем'єра отримав більшість. Інші звинувачують голову уряду у просуванні власних інтересів у той час, коли країна на межі знищення внаслідок сунітських повстань. У приклад йому ставлять спікера суніта Усаму Аль-Нуджаїфі, який зняв свою кандидатуру.
Варто зазначити, що прем'єр Іраку має бути шиїтом, враховуючи правлячу систему. В той же час спікер парламенту є сунітом, а президент – курдом. Люди обрали прем'єр-міністра, тому що він чесна людина і тому, що він домігся багато для іракського народу, незважаючи на невдачі та спроби деяких сторін створювати проблеми.
الشعب هو اللي اختار رئيس الوزراء لكونه أنه نزيه وقدم الشيء بما يحتاجه المواطن العراقي، لكن رغم هناك التعثرات اللي أصبحت، لكن هناك أجندة خارجية، هناك من يحاول عرقلة هذه الأمور.
Ми демократична країна, тому кожен повинен визнати голоси виборців.
يعني إحنا بلد.
يعني هي الولاية صعبة في التوصيف.
Суперечки щодо третього терміну Малікі поглиблюють нинішню кризу.
يعني سبب الأزمة اللي صارت الآن وسبب هاي الحرب اللي صارت وسبب ما جرى بالعراق بسبب تشبث السيد المالكي بالسلطة.
Він чіпляється за владу. Це причина того, що відбувається нині в Іраку. Малікі повинен відкласти в сторону власні інтереси і піклуватися про добробут країни.
يجب أن يكون السيد المالكي ينظر إلى مصلحة البلد العليا، ما ينظر إلى مصالحه الشخصية. واعتقد الولاية الثالثة كارثة على العراق، فحسن حسنا فعل الوزير عندما استقال.
Аль-Нуджаїфі зробив добре, коли зняв свою кандидатуру. Ми повинні вірити у мирну зміну влади в Іраку, інакше не буде жодної стабільності.
فيجب أن يكون عندنا ثقافة التداول السلمي للسلطة، غير هاي ما يصير، لأن بحاجة إلى العراق إلى بحاجة إلى
А країна зараз вимагає саме її. Літак із сорока шістьма індійськими медсестрами, які раніше були заблоковані в іракському місті Тікріт, приземлився в аеропорту Мумбаї. За повідомленнями місцевих засобів масової інформації, тут повітряне судно буде за судно буде за Пакистанські солдати знайшли величезний завод з виготовлення бомб у Міраншасі, столиці північного Вазірістану, після зачистки бойовиків. Серед знахідок велика кількість вибухівки, протитанкових мін, центр тренування терористів-смертників та медіа-центр. Один солдат загинув під час обшуку, коли вибухнули боєприпаси. тридцятого червня цього року пакистанська армія заявила про початок наземного наступу у Вазірістані після двох тижнів бомбардувань. Північний Вазірістан вважається ключовим оплотом талібів. Союзники Пакистану, особливо Сполучені Штати Америки, протягом багатьох років закликали уряд країни усунути формування талібів у віддаленому гірському районі, який межує з Афганістаном. Україна планує закрити для судноплавства порти у Криму. Відповідний наказ Мінінфраструктури зареєстрований у Міністерстві юстиції. Під заборони потрапили порти Євпаторії, Керчі, Севастополя, Феодосії та Ялти. Рішення означає, що будь-яке судно, яке зайшло в морські води півострова, робить це на свій страх і ризик. Нагадаємо, Україна ще в середині травня повідомила Міжнародній морській організації про підготовку рішення щодо закриття кримських портів.
Ураган Артур дістався берегів Нової Англії. Тропічні вітри штормової сили вдарили по курорту Нантакет у Массачусетсі. Там швидкість вітру досягала вісімдесяти кілометрів на годину. Ураган Артур слабшає і, ймовірно, слабшатиме й надалі, переконують синоптики.
Напередодні він отримав другу категорію за п'ятибальною шкалою Сафіра Сімпсона зі швидкістю вітру у сто шістдесят кілометрів за годину. Перший ураган в атлантичному сезоні Артур залишив без електроенергії майже двадцять тисяч будинків і підприємств, багато збитих дерев і відрізав острови від материка на берегах Північної Кароліни третього червня. Артур – перший ураган, який налетів на Сполучені Штати після руйнівного Сенді. Тодішній шторм спустошив Нью-Йорк і Нью-Джерсі у жовтні дві тисячі дванадцятого року. Збитки тоді сягали сімдесяти мільярдів доларів. У Франції мати однієї з учениць напала з ножем на вчительку на очах у дітей. тридцятирічний педагог загинула від отриманих травм. Місцеві ЗМІ показали кадри дороги біля школи, перекритої внаслідок інциденту. Дівчинка, за попередніми даними, страждала на психічні розлади. На момент скоєння злочину вона була присутня у школі. Президент Франції Франсуа Олланд у своїй заяві описав подію як жахливу драму. Міністр освіти Франції також висловив свою скорботу. Мотиви трагічного інциденту поки невідомі.
Цей день мав бути святом для нас, оскільки діти закінчили екзамени, вчителі відпрацювали навчальний рік і мають розпочатися канікули.
On est censé être content pour tous les enfants que l'école se termine, que les vacances commencent, que les professeurs ont bouclé une année.
Однак цей день стане днем жалоби для всіх нас через цей незбагненний злочин.
C'est une journée qui sera endeuillée définitivement pour
Американський турист завис на скелі біля озера Мелаква у штаті Вашингтон. Коли він почав кликати на допомогу, його помітила наземна рятувальна служба. Однак, аби дістатися до чоловіка, знадобилося б кілька годин. Турист висловив побоювання, що не втримається так довго. Після цього на порятунок відправили команду на гелікоптері. Драматичні кадри порятунку записала рятівна команда. Турист висів на висоті п'ять тисяч футів, це понад півтори тисячі метрів. За допомогою спорядження його вдалося підняти на борт гелікоптера і доправити у безпечне місце. Як він опинився на скелі, достеменно невідомо.
Франція, наслідуючи Великобританію та Канаду, посилила контроль за безпекою на аеропортах. Причина – прохання Сполучених Штатів Америки через можливу загрозу терактів. Раніше в С Ш А натякали, що за інформацією розвідки потенційна небезпека йде в першу чергу з Європи. Американці заявляють, що екстремісти розробили вибуховий пристрій, у якому відсутні металеві деталі. Відтак, за допомогою традиційного електромагнітного детектора її неможливо виявити. Тож нині в аеропортах цих країн, зокрема й у Франції, перевірка складатиметься з більшої кількості етапів.
Футбольні фанати осяяли жовто-чорно-червоним кольором Ріо-де-Жанейро після того, як збірна команда Німеччини перемогла Францію з рахунком один нуль і вийшла до півфіналу. Варто зазначити, що єдиний гол у грі забив німецький захисник Мац Хумельс. Французька команда знаходила для себе місце на флангах, орієнтуватися всередині їм було дуже важко, заважали німецькі захисники. Тренер французької команди ще перед матчем висловлював побоювання, що значний досвід Німеччини стане її козирем. Команда переможців увійшла до півфіналу вчетверте підряд. Це рекорд для чемпіонату світу. Німцям вдалося зламати французьку збірну, яка так і не спромоглася продемонструвати високий рівень гри порівняно з попередніми матчами мундіалю.
Я думаю, що німці могли б зіграти краще. Я не думаю, що вони використали увесь свій потенціал, тому що їхні противники насправді не дозволили це зробити. Ми в Бразилії, це країна танцю і самби. Гру ми, звичайно, програли, але ми були тут протягом місяця. Моя мрія здійснилася. Так, ми плакали протягом п'яти хвилин, але чемпіонат продовжується. Я вболіватиму за Бразилію. Бразилія обіграла Колумбію з рахунком два один на чемпіонаті світу з футболу. Тож тепер у півфіналі команда зустрінеться з німецькою збірною. Фанати Бразилії шаленіли від звістки про перемогу. Вони кажуть, їм начхати на те, що Німеччина тричі ставала чемпіоном світу, адже Бразилія у свою чергу здобувала кубок п'ять разів. Варто зазначити, прикрістю під час матчу стало те, що бразильський форвард Неймар отримав травму і наразі невідомо, чи зможе він продовжити боротьбу. Окрім того, через велику кількість жовтих карток в наступному матчі не гратиме капітан команди Т'яго Сілва.
Гра була божевільною. Ми приїхали сюди для цього матчу. Всі були такі щасливі та радісні. Звісно, нервували, але зараз щасливі. Це було прекрасно та незабутньо.
Немає нічого кращого, ніж бути в Ріо-де-Жанейро під час чемпіонату світу в Бразилії, одному з найпопулярніших туристичних міст. Якщо ви подивитеся позаду мене, то зможете побачити статую Христа Спасителя, одне із новітніх семи чудес світу. Нині ми збираємося до півфіналу, зустрітися віч-навіч із Німеччиною. Хоча вони триразові чемпіони, ми їх не боїмося. Сполучені Штати Америки відсвяткували День Незалежності четвертого липня святковим салютом та концертом. Небо над столицею штатів Вашингтоном засвітилося червоним, білим і синім кольорами. Тисячі людей почали збиратися на західній галявині Капітолію за кілька годин перед початком феєрверку, щоб насолодитися видовищем. Окрім того, американці дивилися святковий концерт і урочисте виконання гімну, якому цьогоріч виповнюється двісті років.
Представники секс-меншин провели у Києві веселковий флешмоб, аби привернути увагу до питань свободи слова та права на мирні зібрання. Всього у флешмобі взяли участь близько сорока активістів. Учасники мали на меті підкреслити, що дискримінація, в тому числі через сексуальну орієнтацію, неприпустима. Нагадаємо, четвертого липня організатори «Київ Прайд дві тисячі чотирнадцять» були змушені скасувати проведення маршу рівності, тому що столична влада та міліція відмовилися забезпечити безпеку під час проведення ходи.
Громадянин Нідерландів Йоран ван дер Слот одружився зі своєю вагітною перуанською подругою Лейді Фігероа прямо у в'язниці. Чоловік відбуває двадцятивосьмирічний термін ув'язнення в Італії за вбивство двадцятиоднорічної студентки. Він був засуджений на початку дві тисячі дванадцятого року.
Зі своєю майбутньою дружиною в'язень познайомився у виправному закладі, де вона працює. Дівчина планує народити дитину у вересні. Тепер закохані бачитимуться лише на подружніх побаченнях, які надаються усім ув'язненим. Мер міста Анкона, де засуджений відбуває покарання, був присутній на церемонії і сказав, що зворушений до сліз. У моїй пам'яті залишилися слова Вандерслота. Він сказав, коли я вийду з в'язниці, то хотів би одружитися на тобі ще раз. Наречена сказала те саме. Церемонія тривала п'ять хвилин. Вони озвучили свої обітниці, підписали потрібні документи і все. Фіналістки жіночого турніру Уімблдону поділилися враженнями перед вирішальним матчем. Канадка Єжені Бушар вперше в житті виходить до фіналу тенісного турніру «Великого шолома». Вона зіграє з чешкою Петрою Квітовою, яка у дві тисячі одинадцятому році мала змогу змагатися у фіналі після перемоги над Марією Шараповою. Раніше обидві тенісистки зустрічалися у двобої, торік перемогла чешка. двадцятирічна Єжені Бушар своїми виступами на відкритому чемпіонаті Великобританії вже гарантувала собі не тільки попадання в десятку кращих тенісисток планети, але і як мінімум сьому сходинку рейтингу. Тим самим канадка стає найбільш рейтинговою тенісисткою в історії своєї країни.
Я не знаю, що сказати, я все ще всередині турніру і насправді не звертаю уваги на зовнішні речі.
I don't know yet. You know, I'm still in the middle of a tournament, so I'm not really looking at, you know, outside things or, you know, focused on all the other attention because I have a job tomorrow and I really don't want to get distracted.
У мене є важлива робота, це насправді мрія мого життя. Я не знаю, що буде, але зараз все, що я можу, зосередитися, щоб не стати переможеною. У британському місті Лідс розпочалась багатоденна велогонка Тур де Франс. У сто першому щорічному турнірі беруть участь двадцять дві команди. Протягом трьох тижнів понад дві сотні гонщиків подолають три тисячі шістсот шістдесят три кілометри. Матимуть спортсмени і вихідні – п'ятнадцяте і двадцять перше червня. Перші три етапи пройдуть на території Великобританії, потім гонщиків переправлять до Франції. дев'ятого червня учасники Тур де Франсу побувають також і в Бельгії, де проходитиме п'ятий етап.